Олені Бочкар сорок два, жінка родом з міста Гуляйполе Запорізької області. Там до повномасштабної війни жила з чоловіком та разом виховували п'ятирічного сина. Працювала помічником судді та двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року звичне життя, каже, змінилося на постійні обстріли та життя у підвалі.
Ніхто цього, звісно, не очікував такого. Це було страшно. Лінія зіткнення на той момент проходила десь близько в шести кілометрах.
З другого березня у Гуляйполі зникли світло, газ і вода. Мобільний зв'язок був з перебоями, про обстріли сповіщали церковні дзвони, розказує жінка.
Ми спустилися в підвал, потім почався мінометний обстріл, ці міни рвалися фактично на вулиці, бачили сліди прильотів, осколки.
тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року родина Бочкарів покинула рідне місто на власному авто. З речей, пригадує жінка, взяли найнеобхідніше.
Фактично на той момент ми їхали в нікуди. Ми не знали, куди росіяни дійшли, оскільки це все Запорізька область, на той момент уже Мелітополь, наприклад, був захоплений, Бердянськ.
Олена Бочкар з сім'єю переїхала до Луцька. Сюди, каже, їх покликали родичі. Перший місяць жили у будинку знайомої.
Не було прямо такого відчуття, що ми десь на чужині. Це все наша країна. Просто сама ситуація ця стресова.
Зараз родина винаймає житло. Чоловік знайшов роботу, син пішов до школи. Речі з дому, які передавали родичі поштою, зі слів переселенки, додавали відчуття безпеки у чужому місті.
Навіть той якийсь плед власний, він дає якесь, от як не дивно, почуття захищеності.
Олена зараз не працює, говорить, піклується про сина, який досі боїться звуків тривоги. У вільний час, аби відволіктися від болючих спогадів, почала в'язати мереживні серветки. Таке захоплення має з дитинства.
До війни в мене були такі думки, що от це було б класно займатися чимось таким. Коли людина має постійну роботу, якусь таку стабільність, то це страшно щось міняти.
В'язанням переселенка займається упродовж року. За цей час змайструвала майже двісті серветок, переважно на замовлення. У будинку культури мікрорайону Вересневе презентувала власні роботи та провела перший майстер-клас для понад двадцяти дітей.
Гачок ми тримаємо фактично так само, як ми тримаємо ручку.
Я дуже хочу навчитися, але в мене поки що не виходить.
Своє майбутнє родина Олени пов'язує з Луцьком, бо повертатися, каже жінка, їм нікуди.
Місто дуже сильно пошкоджене, майже стерте. Тобто навіть якщо воно буде відновлено, це буде не скоро. Мріємо, звичайно, про закінчення війни, як всі люди.
З початку року Волинь прихистила сто п'ятдесят двох українців з областей, де тривають бої. Усього від початку повномасштабної війни в області зареєстрували понад сімдесят дев'ять тисяч переселенців, сказала Оксана Гобут, керівниця департаменту соціальної та ветеранської політики облдержадміністрації. Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.